Як же зміниться ваше життя протягом року? По-перше, ви, вивчаючи якусь інформацію, зможете змінити свій шлях. Дуже важко зміниться шлях, але все рівно ви відійдете від тієї важкої дороги, яку обрали собі. А на що зміниться? На що зміниться? Якось так життя стане легше. Ви покинете цю боротьбу і по закону Всесвіту ви отримуєте щось більш легке. Тобто ви зрозумієте, що світ – це не боротьба, що життя – це досить легкий процес. Також, як зміниться, у вас з'явиться пара. Це чоловік. Ось так.